Слава Україні! Я Валентин, і сьогодні в нас цікава історія, як ми піймали соповця. Усе відбувається в грі dayz на проєкті STAL D. Посилання на нього я залишу в описі під стрімом. Також я хотів напомнити, що це всього-навсього гра, і в цій грі ми відіграємо кожен свою роль. І ми не переносимо ці ролі поза гру. Скажу це на початку, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, рекомендувати друзям, тому що до кінця багато людей не додивляється.
А це хто такий?
Це, не знаю. А, це наш, не забий, це не мій.
Ага, ну, короче, мені мусорський гопать людей предложив, я зробив вид, що я согласився. Ну це не по-пацанськи я.
Мусор предложив гопати люд...
Да.
<laughs>
Братуха, братуха, ша, ша, ша. Зараз ка- позивний, короче, кляп його, кляп.
Кляп? А, а як звання? <laughs> А як його це звання?
Я не знаю.
Я... <laughs> Це жах. Чуєш? Давай він нас гопне, чуєш?
Братуха, я не знаю.
Давай ми там сядемо на ТПшці, він нас гопне, а?
Братуха, братуха.
Підбігає.
Добрий день.
Ох, блядь. Ебать, я напудився, блядь.
Ти хто? Позивний свій назви.
Все, пацаны, положил.
В'яжи його нахуй.
Давайте вязать его надо, вязать.
В'яжи його, в'яжи, в'яжи його.
А, блядь, думав, мусор, я буду оце пацанів, блядь, сталкерів грабить. Нехуй делать.
Заховайся, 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 заховайся всередину.
Заховайся, все, заховайся. Да, мусор, мусор.
Мусор, мусор.
Рації, рація, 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 рація. КПКшка зразу тоже, рацію, КПКшку. Рація, КПКшка, все. Так. Іу.
Ай-яй-яй, все, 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 здаюсь.
Ти хто?
О, добрий день, хлопці.
Здорово.
Ай-яй-яй, голова. Йолки-палки.
Давай, ну встав.
Можна я встану хоча б?
Да, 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 вставай.
Нехай не кричи, нехай не кричи.
Да, тільки.
Ай!
Тільки не кричи. Ще раз кажу.
Ще раз крикнеш, тобі голова відлетить.
Ой-ой, хлопці, все, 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 виб... вибачте, вибачте. Все, так нормально?
Хто ти?
Тихіше.
Що, по мені не видно, хто я, блядь?
Тихіше. Соповець.
Служба. А, пише, окей.
Позивний. Позивний.
Сло... А, я кляп. Ви мене не знаєте.
Кляп. Що ж ти? Там ми тебе що? Ми, ми вас мусорських там тільки стріляємо. Ти чого сюди прийшов? Чого страшних сталкерів хочеш гопати, а?
Що я хочу гопать?
А що ти з цьому сталкеру сказав?
Позвали, прийшов. Казав, що якісь добродушні.
Непорядочно це в натурі.
Угу.
Ну, вибачте, друзі.
От як оце? Давайте тут поувілюємо.
Ні-ні-ні-ні. Сталкер, сховайся.
А, мені лягти?
Да. Вали його, вали, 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 вали. Зайди сюди, зайди бігом, бігом, бігом. Та що ж ви, сука, стільки їх понаводили?
Усьо.
Блять, як ти їх понаводив сюди, суслик ти не соповський?
Тільки не вбивайте, хлопці.
Та це, блядь,
Та ніхто тебе поки не хоче
Так.
один мастер таку хуйню знайти.
вбивати.
Ну таки не треба, будь ласка, вбивати мене.
Ти один прийшов? А ну, давай, один?
Так, один прийшов. Ну, блін, як бачиш, подивись навколо, немає, значить так один.
Давай тако. Якщо я тобі зараз колінку пристри...
Не пизди.
прострелю і спитаюся ще раз.
Серйозно один, чесно слово.
Один?
Та стій, <laughs> один прийшов, блін.
Один?
Не кричи, блядь.
Один, ну будь ласка, один.
Не кричи. Ще раз крикнеш, пристрелю.
Не кричи, блядь.
Так хуярити, вже всіх перебили.
Я тихо це говорив.
Ів. Сталкер, нахрен звідси. А це дарма, Крисюк. Ладно. Так, що з тобою будемо робити, а? Давай на тако, чуєш?
Давайте, вибачте.
Давай на ти з нами пройдешся до чуть дальше. Поцікавимося в тебе. У нас є одна ідейка на рахунок тебе. Ой, нам одна річ від вашого брата треба. Прям дуже треба від вашого брата одна річ.
Ну давайте.
Тихо, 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 стій, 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 стій. Тихенько, тихенько.
Стою, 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 стою.
Отак і стій.
Я брата не
Чуєш, китаєць, а ну по сторонам глянь спочатку, потім будемо рухатися. То щось мені кається, що.
Почекай, почекай, бачу рух, бачу рух, бачу рух.
А, сталкер, назад зайди, сталкер. Сталкер. В хату, в хату, сталкер. Та це до тебе, сталкер, назад в хату, назад в хату. А ти збрехав, однако. І що будемо робити?
<laughs> Вибачте мене, вибачте, будь ласка.
Скільки? Ще раз питаю, скільки?
Двоє, ні, двоє.
Ще раз питаю, скільки, іначе пристрелю зараз нахрен.
Я... Троє, троє, троє. Не вбивай, не вбивай, не вбивай.
Тихо, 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 тримай зад, да, тримай ззаді.
Надавав.
Пацани, треба мотати.
Мотайся.
Треба перемотати.
Мотайся, мотайся, мотайся.
Я йому там накоцав нормально.
В... Це не мій, тихо, тихо, тихо.
Я сиджу, не рухаюсь. Вибач.
Пацани, бінта, бінта, пиздец. Бінта, пиздец.
На, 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 бінтуйся, під ногами бінт. Де ж дьоратись, пристрелю нахуй.
Все, все, я, я не рухаюсь, все, не вбивайте тільки.
Так, скільки вас прийшло, ще раз перепитую.
Четверо, як говорив вже.
Четверо? Хорошо. Де ще решта, блядь, твоїх тих ідіотів?
Я не знаю. Не вбивайте мене.
Та ж йобані, блядь, криси, сука! Заїбали, блядь, ці криси. Диви, які в них калашики є, йоперсете, розжилися, блядь, чи що? Звідки у вас такі гарні ахуєнні речі, а?
Тільки не вбивайте.
Та живи ти поки, ніхто тебе трогає, не трогає.
Ти ще й не просто, блядь, криса. Ти ще й пиздабол конкретно.
Угу. Стрільба, снайпер. Далеко.
Здалека снайпер, да, дуже здалека працює.
Снайпер.
Чи ще так чувствую, його ще свої захуярять. <laughs>
Не вбивай мене, блядь.
М-м-м. Нахуй ти кому зараз потрібен?
Зніми противогаз, мені вже тут дихати важко.
Так, твой.
Противогаз зніміть.
Нічого, подихай.
Ти, блядь, будеш кричати зараз, сиди з газиком.
А цей, що за деревом був.
Будь ласка.
Цей, що, цей, що за деревом був, його збрили чи...
Німи, я забрав калаш. Не-не-не, от він лежить коло нас. Той, що за деревом, походу, ранений десь сидить.
Та, він там не вибігав, я не бачу, щоб він вибіг звідти.
Єбать, я заїбав тут мусора склав цього.
Так, слухай, ну. Давай тако. Чекай, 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 не спіши.
Давай. Ти мене відпустиш?
А, давай тако, я тобі зараз даю рацію. Ти своїм кажеш тим двом дебілам, що якщо не принесуть зараз мені рацію польову, чи в течение п'яти минут, тебе пристрелим.
Давай, давай.
Подивимося.
Тільки в нас немає неї.
Ти мені похуй, де вони її знайдуть. Роз, розвернись. Дай на що я тако зроблю.
Добре, добре.
Отако зроблю. Сталкер, забирай, подарок тобі буде. Розвернись.
Я, я можу руку підняти, блядь.
Пацани, а у вас медик є чи хтось такий?
Та ти чек. Є, є, є.
Бо мені хуйово.
Та відчухаємо тебе, не бзди.
Не пизди, да, не, не.
І тільки вони, мабуть, на частоту не вийшли.
Оце проблема.
Ну, в мене рації нема навіть, подивись. Якщо є, то ну, без батарейки.
Рація є в тебе. В тебе рація була, я в тебе її забрав.
Ну, без батарейки вона.
Блять. Ладно, частота це важко. Ладно.
Я серйозно, рації не користуємося.
Мене походу щось в ногах.
Я не користуюсь.
Я не знаю, може пульс.
Сиди, сиди, сиди. Перебінтувати його треба нахуй.
От ти ж, йолки-палки.
Бля.
Чуєш?
Мене походу щось в нозі, короче, застряло.
Давай тако. Ти, ща я тобі дещо зробим, ге, і підем. Оставим тебе тут, а не переживай. Дивись. О, диви, тебе камінчики є, патрончики, йо, пресете. Які ви багаті, сука, мене навіть патронів немає, мене навіть камінця немає, єбать тулюсю.
Забирай.
Он, ключі і наручники, єбать, фільтри. Єпона мать.
Джекпот, бери, бери, бери.
Це я для вас, для вас заніс.
Єбать ви, сука, ви шо?
Ай-яй-яй, мені хуйово зараз.
Ви шо, блядь, ухуй...
Тільки мене відпустіть.
Та сиди, не, не рипайся поки. Як ви, блядь, де ви таке це берете, йопересете? Чуєш? Давай тако. Німей, достали пулю? Крий, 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 крий. Давай тако.
Все, піс...
Кажи, е, вибачаюся, більше депо не будемо обманювати.
посиніло, піздець.
Депо хороші хлопці, і ми дружимо, будемо дружити з ними. Стріляти по них не будемо.
Нехай, нехай спочатку, нехай, нехай спочатку представиться по повній формі.
Да, представляйся.
<laughs> Я, я кляп, я кляп, е, цей е,
Давай, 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 що ти хочеш?
Військове звання.
молодший, е, молодший е, сержант Сопуп. Я говорю, що ми е, з е, ким ще раз?
Братвою, з хлопцями з депо, які
З братвою ми більше не будемо ніколи, ми більше ніколи не будемо їх обманювати, е, сваритися,
Не будемо грабить сталкерів і збивати.
і сталкерів трогати не будете.
грабити сталкерів <laughs> більше ніколи не будемо. Ну що там ще?
Молодець. А тепер тако, дивись. Ми тебе зараз відпустимо. Відпустимо. Що там в тебе є? Патрони до дробовичка, я тобі дам три штучки, до зеленої зони дойдеш. Іначе просто-напросто не дойдеш. А може й дойдеш, тут недалеко.
Братуха, а можна тебе на хвилинку побазарить?
Ну давай швидше, бо бляха муха мені кажеться, зараз підкріплення підтягнеться і нам пісець буде. Ствол ось лежить, до речі. Там рада, кажи що.
Кажу, кажу, що його відпускати не можна.
Ні, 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 хай йде з миром, мені нафіг не треба вбивати, хай йде. Тільки ну давай тако, дивись.
Я...
А, розв'яжешся, ножичок в тебе є там, розв'яжешся.
Вбиваю.
Вот тут, о, диви, є там стволік однозарядний. Ми смиємося, ти розв'яжешся, дойдеш до зеленої зони, там, думаю, твої криси заберуть тебе. Зрозумів? Все. Хлопаки, сталкера, сталкера, братва, змиваємося.
О, нормально.
Рада? Все. А де наша ця? Де німий з цією?
Падаль за- заставляв мене, короче, блядь, сука, сталкерів гопать.
Ша? Де німий?
Уйобище, блядь.
Ззаді хіба не біж? Хіба не що там в здании?
Блять, якого хера вони там ще роблять?
Вон, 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 вон. Бачу одну.
Біжать?
Це гнида,
Давай,
А, я одну,
блядь.
давай, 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 давай за нами, давай.
уходим, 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 уходим.
Німий не йде, все, уходим. <laughs> Ой, блядь, ой, шлёпки.
Давай на хаті, давай на хаті, давай на хаті.
Давай на хаті, да. <laughs>